Ну, сьогодні не сонячна погода у Трускавці, як зазвичай, сьогодні плюс 18, бачите, хмарно і зранку ще й падав дощ. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз біля готелю «Весна». До речі, в готелі «Весна» встановили літній басейн, ну бачите, але цього року, на жаль, літа як такого практично немає, немає навіть 30-градусної спеки. Як зазвичай було вже в липні, в серпні, сьогодні лише плюс 18. І от такий самий басейн встановили, як і в готелі Трускавець 365. Ну, зараз, бачите, на дворі прохолодно, не знаю, чи є такі люди, які би там користалися цим басейном. Також в готелі «Весна» є на першому поверсі салон «Весна Мед Спа», такий цікавий, там масажі, косметологією займаються. Ну, це, друзі, буде зовсім інше відео про це. Якось обов'язково зайдемо, покажу і басейн, і цей салон, і що там знаходиться в готелі «Весна». А зараз ми поспішаємо на бювет. Зараз буде анонс концерту, знову в Трускавці. В Палаці культури сьогодні буде концерт. Ми зараз йдемо біля ресторану «Таверна», спустимося вниз, сходимо біля нового торгового центру «Парк», який ще не відкрили. Подивимось, скільки зараз людей буде на бюветі. Ну, знаєте, сьогодні прохолодно. Зранку падав дощ і, не знаю, на вулицях не так багато людей. Можливо, зараз там за годинку буде набагато більше, а можливо, зараз вже на анонсі концерту люди чекають. Зазвичай так буває, люди полюбляють приходити на анонс концерту. Нагадаю, що в 12:30, це в обідню пору, і в 17:30 ближче до вечора артисти, співаки, які приїжджають на курорт, приходять запросити гостей міста на свій концерт. Не знаю, кажуть, що на Буковелі і в Закарпатті дуже дорого все. І всі люди зараз приїхали в Трускавець. Йдемо, перевіримо, подивимось. Ну, у Трускавці зараз дуже багато людей, це видно і на продуктовому ринку, і ввечері, особливо коли там на прогулянках. Вдень так людей не видно, бо люди там мають різні процедури, різні, різні заняття, хтось десь на екскурсію поїхав, а в вечірній час вже люди виходять, особливо після того, як повечеряли, попили водички, ну, навпаки, попили водички, повечеряли і вже виходять десь посидіти, послухати гарної музики, подихати свіжим повітрям. Хоча кажуть, що на Буковелі дорого, але бачив нещодавно, навіть вчора, відео, які там затори перед самим в'їздом у Буковель, дуже багато машин, великі черги. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, зараз, друзі, високий сезон. Хоча, якщо в Трускавці плюс 18, то на Буковелі і 15 не буде. Я вам кажу, я був, я знаю, що там дуже холодно. Якщо тут холодно, то там дуже холодно. Як і взимку. Знаєте, тут ще снігу в нас немає, а там вже Мороз і сніг, у горах набагато холодніше, і в вечірній час там вже тільки сонце сідає за горами і все, різко зразу стає холодно. Бачу, біля бювету люди вже чекають на анонс концерту. Зараз вже практично 17:30, я так, знаєте, поспішаю. Але ще чую, що артистів на бюветі немає. Ну, кілька хвилин буває, що затримуються, запізнюються. Буває по-різному. Так, людей вистачає, люди все підходять і підходять. І зараз на анонсі концерту подивимось, скільки буде людей. Цього року Трускавець популярний курорт. Людей приїхало чимало. Сьогодні з концертом у Трускавці Світлана Фединець і Ростислав Фединець, «Голос із серця Карпат».
Вельмишановне товариство, доброго вечора вам всім. Гарні тут дерева, гарно пахнуть квіти, гарно струмлять струмочки і джерельця. Але в Палаці культури потрібно вечором відвідати. Приходьте, ми поділимося карпатським духом, гарним добрим настроєм з вами. Там класний звук, гарна атмосфера і скрипка, і гарний вокал. Запрошуємо вас. Передаю мікрофон заслуженій артистці естрадного мистецтва Світлані Фединець.
А я охоче перебираю естафету і хочу вам подарувати файну українську пісню. Подарувати вам шматочок своєї душі і свого серця, своєї української пісні. Для кожного з вас. Батьківська земля для вас! Гей! Найрідніший в світі край, моя Україна, тут дівчаточок розмай, кожна як калина. Галичанки молоді, милі бойківчанки, як побачиш, то завмреш, щастя тут знайдеш. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Гей! Як чарує запах нас, хліб у мами з печі, і такі смішні весь час дідусеві речі. Все це разом рідний край, серця половина. Хочеш плач, а хоч співай, для душі це рай. Рай, трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну милий рідний край. Бо Тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Ей! Рідним краєм дорожіть, це ж бо найдорожче, не замінить вам цей світ чужини розкоші, де б у світі ти не був, марить рідна хата, найдорожче за життя батьківська земля. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну, милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Рай трембітонько моя, серце радісно гука, про Вкраїну, милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молоді тут літа, це Вкраїна, милий рідний край. Це Вкраїна, милий рідний край. Гей!
Віртуоз скрипаль Ростислав Фединець запрошує на свій сольний концерт сьогодні в Палаці культури Шевченка.
Запрошуємо і всіх чекаємо сьогодні до нас на свято української пісні і запальної скрипкової драйвової мелодії. Запевняю вас, буде гаряче, буде весело, буде фантастично. Кожен з вас отримає дозу своєї емоції. Хочу вам сказати, що сьогодні в програмі, в репертуарі прозвучать пісні, які ви ще ніколи не чули. Будете мати змогу послухати, а будуть пісні, які ви добре знаєте, і будете разом з нами співати і підтанцьовувати під ритми запальної скрипки. 19:30. Всіх охоче запрошуємо і чекаємо. До зустрічі!
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, добре, що не падає дощ. Люди вийшли, анонс концерту відбувся. Не знаю, чи був в обідню пору, мене тут не було в Трускавці в обідню пору, ну, але на вечірній анонс людей прийшло чимало. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!